Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Перед вами пуансетія, різдвяна зірка, квітка, яка полонить нашу уяву саме перед Різдвом. Червоний колір пов'язується з цим святом. А зараз скільки нових сортів! Селекціонери не сидять без роботи, вони придумують все нові і нові гарнющі сорти. Квітка, яка радує нас своїми саме прицвітниками, а квіточка у неї маленька і дуже така невзрачна. Не можу придумати слово. Дуже багато питань по цій квіточці, по її вирощуванню, бо не всіх вона живе далі, а в основному відцвіла і пропадає. Дуже багато нюансів у вирощуванні. Одне з них – це те, що ця рослина зовсім не любить протяги. Коли навіть вона стоїть на вікні, то холодне вікно визиває те, що впадає листя. Навіть на вікні ця рослина може не отримувати достатню кількість світла. Потрібна якась підсвітка, тільки тоді вона ось така яскрава і пишна. Що тут іще такого може бути? Полив. Вона не любить холодної води, не любить вологого дуже ґрунту. Ми всі знаємо, що коли багато води для молочаю, вона скине всі листочки і почне підгнивати. А нам цього не хочеться. Тому будьте уважні. У квітки є виражений період спокою, і треба до цього підготуватися. Десь у березні рослинка починає скидати листячко і трішки притихає у своєму рості. Тоді ми після того, як опаде, зменшуємо полив і спостерігаємо, і обрізаємо обов'язково десь сантиметрів 10-15 залишаємо пеньочки. І ось на них вона знову видасть ось таку красу. Трішки перестоїть і починаємо її поливати, але не заливати. Земля повинна бути із перлітом, вермикулітом, легка, вся така, можна, я так думаю, для сукулентів. Низька вологість і суха повітря викликає розвиток і до того ж швидкий павутинного кліща. Полюбляє він цю красуню і з апетитом кушає, смакує. Вивести його дуже важко, ви всі це знаєте, тому краще не допускати. Зволожуйте повітря і дивіться, щоб не було перегріву, просто тепло і комфортно, щоб було вашій рослинці.
Удобрення можна удобрювати як органічними добривами в період активного росту, або ж мінеральними добривами по періодам росту. Рослина взимку цвіте і активний зріст, весна спокою починається, і літо починається знову період росту, більше до осені, готування до цвітіння. Тому контролюйте використання саме за періодами росту органічних добрив, щоб ви не поливали у період закладення бруньок азотними добривами. Але я думаю, що всі любителі вже знають, як по періодам. Коли цікаво, напишіть, і я зніму відео по стандартним схемам поливу. Вони не складні і розібратися можна швидко з цим. Колись я була у одної бабусі на виклику, і в неї на столі така різдвяна зірка стояла. Тоді на той момент мені було цікаво, як вона до цих пір квітне і не пропала, бо це вже було десь 8 березня, а вона у неї ж квітла. Вона каже, вона у мене росте уже років 5. Колись подарували перед Новим роком. А я кажу, вона у вас не пропадає? Ні, не пропадає. А що ви робите? Та нічого й не роблю, наче. Не поливаю багато, обрізаю, як відцвіте, і вона знову починає. Нескладна рослинка, а для мене це було тоді щось вищим пілотажем, бо завжди ця рослина якось відцвіте і бачу, і всі викидають, бо вона не витримує нашого догляду і любові, скажімо так. А дійсно, просто треба зрозуміти, що це молочай, і підстроюватись під це. Я думаю, вам сподобалася моя розповідь, ви взнали більше про цю квітку і, можливо, ви її купите, і вона у вас буде радувати і на майбутній рік. А вам я дякую за увагу, дякую за коментарі, за підтримку. Я бажаю всім мирного неба, скорішої перемоги, повернення всіх захисників додому живими. Бережи вас Бог. До зустрічі!